Жителі Васильківщини, які поважають творчість та мистецтво, вже звикли до традиційної, постійно діючої виставки аматорів декоративно-вжиткового мистецтва відділу культури Васильківської райдержадміністрації «Перлини аматорської Васильківщини». Адже в рамках цієї виставки відкриваються все нові й нові імена творчих особистостей, якими багата наша Васильківська земля. Зокрема, двадцять дев'ятого січня відбулося відкриття персональної виставки майстрині з села Данилівка Алли Іванівни Козолій, яка працює у надзвичайно цікавій і рідкісній техніці валяння. Подивитися результати творчої роботи майстрині завітали на виставку численні гості, родичі, друзі Алли Іванівни, учні загальноосвітніх шкіл району. Алла Іванівна з радістю провела екскурсію та розповіла всім присутнім про свій творчий шлях.
Я дійсно недавно тільки почала цим займатися, буквально третій рік іде. Два роки назад я познайомилася в Денишах із жінкою. Вона сама художник, майстер народної творчості Моргунова Клавдія Петрівна. І вона мені так, ми там відпочивали, вона мені показала техніку валяння. І це, чесно скажучи, я вам хочу показати, оце перший вироб, який вона мені показала, я його дуже <laughs> ціню, він для мене дуже дорогий. От, і, ви знаєте, зламалась у неї голка. Оце вона тільки мені зробила, це і зламається в неї голка, і все. Я приїжджаю додому, на цьому все, уроки мої закінчилися. І сама почала. Перше в мене було, ви побачите, там яблучка, грушки, це моє було перше, а потім воно все пішло саме по собі.
Розповіла майстриня і про історію виникнення творчого напрямку валяння.
Є така легенда, що коли плили вівці на Ноєвому ковчегі, і сіло було в них дуже вузьке, шерсть збивалася, падала, і вони копитами, намокала під копитами, і вони топтали, і коли вони покинули цей ковчег, на дні цієї лодки залишився лежать шерстяний килим, дуже красивий. Це така ходить легенда.
Після цікавих розповідей Алли Іванівни на присутніх чекав справжній сюрприз. Жінка провела майстер-клас з виготовлення фігурок в техніці валяння для всіх бажаючих. Було приємно спостерігати, як школярі і хлопчики, і дівчатка скрупульозно повторювали рухи Алли Іванівни, яка ласкаво та по-материнськи підказувала, як краще виготовити заплановану фігурку.
Тож, якщо ви також хочете познайомитися з надзвичайно цікавою та рідкісною технікою валяння, ласкаво запрошуємо. Нагадуємо, що виставка працює щодня, крім суботи та неділі, з восьмої до сімнадцятої години за адресою: місто Васильків, вулиця Володимирська, два, будинок культури, третій поверх.